Всім доброго ранку. На вулиці п'яте квітня. Бджоли розвиваються повним ходом. <laughs> Дивіться, як засипало. І ще сипе. Не знаю, скільки буде сипати. Бджоли розвиваються, з підсніжників мед носять. <laughs> Все добре. Не переживайте, все буде хорошо. Бджоли не помирають. А то вже там в Фейсбуці дискусії йдуть там. Бджоли, бджоли, що має бути, нічого страшного їм не буде. Якщо здорові сім'ї, кліща в сімей немає, все буде добре, не переживайте. Там говорили, що цей, що е, дніща там, в кого глухі, буде лучше, в кого січасті буде поганіше, що там треба закривати січасні дно, я не закриваю. У мене дніща круглий рік відкриті. Я нічим їх не закриваю, ні картонки не ложу, нічого. Все добре. Я так вважаю, що це нормально, лучше свіжий воздух. Тому що якщо буде тепло в сім'ї, а воздух буде не свіжий, це теж паршиво. Тому я за свіжий воздух. Сильні сім'ї, вони нормально собі розплід обігріють, все буде добре. Не переживайте. Слабші сім'ї можуть трошки просісти. Ну то таке, то ерунда. Там будуть просто трошки пізніше вони вийдуть в нормальний стан. Ну то таке, як буде. Ось я зараз підставлю, не знаю, буде видно, бо там зараз скажуть, що бреше, ще щось. Що дно не закрите. Ні, от зараз підставлю тако, може буде видно. О. Тако видно, що сітка в мене не закрита. Не знаю, чи видно. Беру зараз мітлу і обмітаю все. Да-да, таке воно, ну нічого, нічого, це все нормально, так воно повинно бути. <laughs> Все добре, не переживайте. Тут, бачите, засипало трохи, ну це нормально. Воно, весна є весна. Вже як потепліє добре, то вже тоді будемо добре розвиватися. В кого П П У вулики, то там, в принципі, і розвиток не буде спинятися, тому що в П П У тепло, то вони в полі про... В П П У там тепло в них, то вони будуть, в кого дерев'яний, то трошки може розвиток затриматись. В сильній сім'ї то розвиток не затримається в сильних, в таких хорошо сильних сім'ях. В слабших може трошки затриматись розвиток, в дуже слабих сім'ях можуть попросідати трохи там, повмирати із-за того, що вони будуть зараз тепло дуже навіювати, бо цей, ну то таке, то, як то кажеться, е, излишки производства, бой стеклотари, знаєте, як то <laughs> повинно так бути. Ну все. Всім бажаю успіху. Усім успіху і всім хорошого настрою. Не переживайте за бджоли, все буде хорошо. Слава Україні!